Олександр Моторний. Мудрі порадники. Був один чоловік, що його просять, він усе зробить. Що його спитають, він усе знає. Сусіди дивувалися, як це ти все вмієш і все знаєш? А я з мудрими людьми раджуся, відповів чоловік. Ще більше здивувалися сусіди, бо ніколи вони не бачили, щоб чоловік їздив кудись або щоб до нього хтось приїздив. Де ж він з тими мудрими людьми радиться? Прийшли до нього, подивилися, а чоловік живе одиноко. Тільки вся кімната в нього знизу до верху заставлена книгами. І сам він сидить за столом, а перед ним розкрита книжка. Де ж твої мудрі порадники, питають сусіди. А ось, відповів чоловік і обвів кругом рукою. Прочитайте текст іще раз. Спробуйте дати відповіді на питання після тексту. Вивчіть нові слова.